Кам'янчани передали автівку воїнам, які щодня боронять українське небо. Транспортний засіб допоможе військовим у виконанні бойових завдань та посилить їхню мобільність.
Автівка була куплена коштом працівників міської ради, керівництва міської ради, нашими освітянами при логістичній підтримці та обслуговуванні Олександром Крутько, голови фонду «Осоння України». Бажаю, щоб вона вам послужила добре для вашої важливої справи.
Постійно співпрацюємо, постійно допомагаємо військовим, допомагаємо нашим хлопцям ЗСУ. Це для них дуже-дуже важлива підтримка. І надалі ми будемо працювати всі разом. Дякую.
Хочу подякувати адміністрацію Кам'янського і відділ освіти за допомогу військовим. Дуже вони допомагають. Хочеться подякувати всім мешканцям Кам'янського і волонтерам. Окремо подякувати міському голові за те, що він так ставиться до військових і взагалі до мешканців Кам'янського. Дуже йому дякуємо за його підтримку.